1 лютого 2023 року судове засідання оголошується відкритим. Продовжується підготовче судове засідання у цивільній справі за позовом Пасько Вікторії Анатоліївни, представником якої є адвокат Ляховська, до сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Обрій» про усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою шляхом повернення її власнику та скасування рішення державного реєстратора права оренди земельної ділянки.
В судове засідання з'явилися позивач Пасько, представник позивача Ляховська, представник відповідача Клінчиков. В судовому засіданні здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу «Акорд».
Так, з минулого судового засідання склад учасників і склад суду не змінились. У нас здійснюється відеозйомка даного засідання. Думку ми запитували минулого судового засідання. Заперечень немає сторін з приводу. Сторона, будь ласка, відповідача.
Ні, ваша честь, немає заперечень.
Немає.
Немає.
Так, минулого разу, нагадаю, судом було задоволено клопотання представника позивача та витребувано ухвалою суду докази. Так, в ухвалі витребовували з Гайсинської районної державної адміністрації оригінал додаткової угоди від 17.02.18 до договору оренди землі. І витребовували ми в СТОВ «Обрій» правовстановлюючі документи на будівлі, які належать товариству за адресою Мічуріна, 56, села Тополівка, для огляду в судовому засіданні. На ухвалу суду були надіслані відповіді.
Гайсинська районна військова адміністрація Вінницької області направила лист, в якому зазначено, що за результатами розгляду клопотання районна адміністрація не може надати суду оригінал додаткової угоди від 17.02.18 до договору оренди землі від 10.02.2006, укладеного між Пасько Вікторією Анатоліївною та СТОВ «Обрій», так як в ухвалі не вказано всі необхідні дані щодо угоди та сторін її укладення, що унеможливлює пошук зазначеної угоди у відповідних архівних фондах. Тому, враховуючи викладене, районна військова адміністрація рекомендує надати всі необхідні дані щодо запитуваної угоди та сторін її укладення. І є перелік умов, які необхідні Гайсинській районній військовій адміністрації для надання цієї угоди до суду. Кадастровий номер, ідентифікаційний код і код ЄДРПО товариства. Також надійшло повідомлення від підписане директором СТОВ «Обрій», відповідно до якого на виконання вимог ухвали повідомлено, що правоустановчі документи СТОВ «Обрій» на будівлі, які належать товариству за адресою Мічуріна 56, селі Тополівка, повідомляє, що виконати дану ухвалу неможливо, адже приміщення за вказаною адресою не належать ТОВ «Обрій». Одночасно повідомляє, що вказане приміщення належить директору фізичній особі. Додатково повідомляє суд, що ці документи відсутні в зв'язку з знищенням під час пожежі. Зрозуміло зміст отриманих документів. Так, що з цього приводу далі будемо вирішувати? Свідки у нас задоволено, то вже під час судового будуть допитані. А з приводу першої відповіді про те, що необхідна додаткова інформація, будемо зазначати і чи є необхідність.
Ваша честь, я вважаю, що суд повинен надати додаткову інформацію, тому що, можливо, там і є оригінал додаткової угоди, який нам потрібен для того, щоб провести судово правознавчу експертизу. Які там вони просять відомості, то я прошу, щоб суд надав.
Так, думка сторони відповідача.
Ваша честь, мені тяжко сформувати зараз думку, так, тому що я на слух не зовсім сприйняю, які саме відомості і чому ці відомості має надати суд, а не має надати та сторона, яка звертається з відповідним клопотанням про витребування доказів. Адже витребування доказів – це є обов'язок сторони подання доказів, а витребування доказів клопотання має бути настільки обґрунтованим, щоб у разі задоволення даного клопотання і винесення відповідної ухвали суд міг зазначити усі дані, необхідні для виконання даної ухвали. Тому, ваша честь, я вважаю, що взагалі для витребування доказів в даній ситуації відсутні правові підстави, адже <clears throat> Я це висловлював і минулого судового засідання, мотивується тим, що власником даної земельної ділянки, а тому і власником інформації, яка є відносно даної земельної ділянки, є саме позивач Пасько. А тому вона не має жодних перешкод звернутися і отримати дану додаткову угоду і не перевантажувати суд зайвими клопотаннями, як це було, наприклад, з питанням щодо права власності на будівлі СТОВ «Обрій». Ваша честь. Якщо суд дозволить, я ще висловлю одночасно думку щодо повідомлення СТОВ «Обрій». Можливо, зараз чи...
Будь ласка.
Да, щодо повідомлення <clears throat> щодо витребування документів у СТОВ «Обрій», а саме правоустановчих документів, то я хочу додатково ще наголосити на тому, що крім того, що дані документи знищені, вони містяться в Державному реєстрі прав. Адже права власності відповідно до відомості Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяження реєструються у відповідному реєстрі. Відповідно до статті 32 Закону про державну реєстрацію речових прав, інформація про зареєстровані права на нерухоме майно та їх обтяження, що містяться в Державному реєстрі, є відкритою, загальнодоступною та платною. Тому, ваша честь, я вважаю, що позивач з даним клопотанням, звертаючись, зловживає своїми правами, затягує судовий розгляд, адже позивач вправі і має реальну можливість, нічим ніхто не вчиняє дані перешкоди, даний реєстр вже він відкритий. На той момент, коли він був закритий для загального користування, для цього були державні реєстратори, які дані відомості видавали. Обов'язок доказування лежить саме на позивачі і поданні доказів на позивачі, на стороні, яка його подає. В даному випадку я наголошую на тому, що дані відомості є загальнодоступними і позивач мав можливість за ними звернутися. Що стосується додаткової угоди, я повторюсь, то вони хоч і не є загальнодоступними дані договори, але вони належать даній особі як власнику, а тому вона має право і можливість звернутися за даними договорами. Дякую, я висловився.
Я скажу щодо додатково, що витребує Гайсинська районна адміністрація, які докази, так як з запитом звернувся суд, тому що ми зверталися до державного реєстратора, відмовили, на даний час звернувся суд, і тому до суду звернено їхнє повідомлення, що вони надали докази, то і суд повинен надати їм додаткові докази. Щодо вашого повідомлення, що ви направили до суду Що ви не можете надати докази про реєстрацію ваших будівель. Не зрозуміло, де ваші будівлі знаходяться і що це за будівлі. Ви, як до суду, надали довідку, що згоріли ваші будівлі, пишете, що будівлі належать ТОВ «Обрій». Далі ви в своєму повідомленні пишете, що вони належать фізичній особі. Такої реєстрації поштової адреси взагалі немає в натурі. Ви повинні доказати, ви даєте довідку, ви повинні доказати, які будівлі у вас згоріли, коли вони згоріли, за якою адресою. Не ми повинні шукати ваші будівлі, а ви повинні до суду. Ви дали доказ, не ми дали доказ. У мене все.
Так, ну, значить, тут у цьому <clears throat> повідомленні просять надати інформацію, яка, в принципі, в матеріалах справи є. Кадастровий номер земельної ділянки, ідентифікаційний код і код ЄДРПО.
Да, і тут же
Просто в клопотанні вони не були вказані, тому і в ухвалі суду їх немає. А взагалі ця інформація є, тому <clears throat> тут нам додаткової якоїсь інформації витребовувати немає необхідності.
Да, надати суд.
Ми просто можемо повторити витребування доказів, і вказавши необхідні відомості, можливо, тоді знайдеться в Гайсинській районній <clears throat> адміністрації даний оригінал цієї додаткової угоди. Якщо таким чином. Додаткових вони ніяких тут не просять витребувати даних. Все є в справі. Так, по сьогоднішнім клопотанням, так? Чи що ще зупиняємося на тих, що були минулого разу?
Ні, я по сьогоднішньому питанню.
Минулого разу всі ми розглянули ті, які були, і сьогодні через канцелярію суду надійшло нове клопотання, підписане ким? Представником позивача Ляховською про забезпечення позову. Клопотання таке об'ємне, зміст його оголошувати повністю, чи ви нам поясните, в чому полягає дане клопотання, чи надати час ознайомитися, як краще?
Ну, ми знайомилися.
Я думаю, що і на слух сприймемо, звичайно.
Ви знайомі? Ви знайомі з цим клопотанням?
Да.
Тоді <clears throat> представник позивача, чи підтримуєте ви це клопотання і чим обґрунтовуєте необхідність забезпечення даного цивільного позову?
Да, ваша честь, дане клопотання я підтримую в зв'язку з тим, що і обґрунтую тим, що коли є земельна ділянка, яка належить Пасько, і був у 2017 році подана до суду позовна заява, суд 5 років розглядав саме цю земельну ділянку вона хотіла забрати від Захарчука. В процесі розгляду цивільної справи Пасько Узнала, що є нова зареєстрована додаткова угода до цього договору. Получилося, що вона не підписувала нічого і в процесі розгляду справи зареєстрували незаконну додаткову угоду. Тому я прошу суд, щоб цей раз так само не вийшло, тому що ми поки будемо розглядати, вони ще якусь угоду зареєструють. І тому я прошу суд забезпечити порядку забезпечення позову, а саме накласти арешт на земельну ділянку, яка належить на праві власності Пасько Вікторії Анатоліївні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, ну, площею там, яка знаходиться Світополівка, а також заборонити органам, які здійснюють реєстрацію речових прав на нерухоме майно, проводити будь-які реєстраційні дії щодо об'єкта нерухомого майна земельної ділянки, яка належить на праві власності Пасько Вікторії Анатоліївні. Я вважаю, що це клопотання обґрунтоване і є докази в нас у справі. Ми додали, коли проводилася почеркознавча експертиза і визнала, що не її підпис в попередній угоді. І незважаючи на те, що не її підпис, і продовжувався розгляд справи, тому вони умудрилися зареєструвати слідуючу угоду, яку ми зараз продовжуємо її, опять же, по цій самій земельній ділянці розглядати. Тому я вважаю, що клопотання обґрунтоване. В мене все.
Дозвольте, ваша честь. Справа в тому, що з даним клопотанням я знайомився перед самим судовим засіданням, і мені дещо складно висловити свою думку так розгорнуто, як це зробила представник позивачки. Но я хочу наголосити на тому, що в першу чергу дане клопотання мотивовано тим, що здійснюючи реєстрацію нового договору оренди або нової додаткової угоди з підробленим підписом як орендодавця, що в свою чергу зумовить реєстрацію права оренди на об'єкт нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно у випадку задоволення позову, вказані обставини нівелюють мету звернення з позовом. Тобто, мотивуючи своє клопотання, представник позивачки просить встановити факт, що підписи на додаткових угодах, які є предметом даного позову, цього позову, вже є підробленими. Тобто суд заздалегідь має висловити думку, що да, вони є підробленими, і коль вони є підробленими, то щоб запобігти наступному підробленню, то слід накласти арешт на, ну, точніше не арешт, а, вибачаю, забезпечити позов у такий-то спосіб. Так от, я вважаю, що дане мотивування не може бути прийнято судом, адже суд не може наперед встановлювати факт, який має бути встановлений в судовому засіданні, і мотивувати ним накладення арешту. Це раз. По-друге, це є абсолютним припущенням, це два.
От. Тому, ваша честь, навіть із цих двох обставин, те, що клопотання не є мотивованим з точки зору достатності для забезпечення позову, встановлення тих обставин, які б чітко вказували про те, що існують якісь з боку відповідача загрозливі дії для того, щоб вчинити ті чи інші дії. Тим більше, ну, справа тривалий час розглядається в суді першої інстанції. Якби ми такі можливості, якби відповідач мав таке бажання, він би, напевно, вже скористався такою можливістю. Він такою можливістю не скористався. Це перша підстава. Тобто вона якби така матеріальна підстава. Тепер інша підстава, процесуальна. Ваша честь, я вважаю, що забезпечення позову це є як елемент судового захисту. От. Ну, проміжний елемент судового захисту під час розгляду справи по суді. От. Так от, вирішення будь-якого питання, яке може бути вирішене поза судом, поза судовим розглядом, не може передчасно розглядатися судом, поки особа не скористалася позасудовою можливістю і не отримала відповідну відмову. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що відповідно до статті 25 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, за заявою власника може бути накладено заборону на вчинення реєстраційних дій реєстратором. Власником даної земельної ділянки є позивачка. Що заважало позивачці звернутися відповідно до статті 25 закону, відповідно до пункту 17 відповідного порядку до державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, яке затверджено постановою Кабінету Міністрів номер 1127 від 25.12.2015 року. Тобто законом, ваша честь, передбачений порядок вчинення тих дій, які позивачка просить вчинити суд. І ці дії може вчинити позивачка як власник майна, ваша честь. Тому я вважаю, що виходячи з цих наведених обставин, судовий захист даного, як вона вважає, права, є як мінімум передчасним, ваша честь.
А можна мою думку висловити?
До моменту, ваша честь, поки не буде вчинена відповідна процедура.
Да, ми вам слово.
Дякую, я завершую.
Я дам ще поясню.
Так, давайте хто по черзі. Давайте тоді представник.
Я хочу пояснити представнику відповідача. Ми подали клопотання, не встановлюємо факт підробки підпису документа, а доказуємо той факт, що під час розгляду справи було зареєстровано іншу з підробленим підписом угоду, яку ми зараз в суді розглядаємо уже сьомий рік.
Це не факт підробки підпису. Друге, я хочу сказати, відповідно до статті частини 1 149 суд за заявою учасника має право. І тому ми звернулися до суду, щоб суд забезпечив нас позов. Ми маємо право. У мене все.
Так, добре, у вас все. З приводу вашої можливості звернутися.
У нас є ЦПК, і ми звертаємося так, як каже ЦПК нам.
Ви хотіли щось додати, позивач?
Вибачте, ваша честь, як я розумію, що без мене мене женили, тому що виходить, що я вже сужусь із Обрієм, а за мене підписують мої документи, бо, вибачте, 5, потім 20, мені 51 год, я стільки не проживу просто-напросто. Це ж 6 років, це вже термін. За таке вже навіть з тюрми випускають. А це ж 6 років, це ж не убийство, це ж просто земля. У мене все, моя думка.
Всі висловили свої думки. Так, крім цього, ще якісь клопотання будуть сьогодні, щоб по часу розраховувати світлом і залом?
Немає. Немає.
Він у нас один.
Немає, немає.
Немає? Так, все, тоді вас повідомлено. Оголошується ухвала вступна та резолютивна частини 1 лютого 2023 року СМТ Теплик, Теплицький районний суд Вінницької області в складі головуючого судді Довгалюк за участю секретаря судового засідання Даценко, представника позивача Пасько, адвоката Ляховської, позивача Пасько, представника відповідача СТОВ «Обрій» адвоката Клінчикова, розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні клопотання представника позивача Пасько, адвоката Ляховської у цивільній справі про забезпечення позову у цивільній справі за позовом Пасько Вікторії Анатоліївни до сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Обрій» про усунення перешкод користування земельною ділянкою шляхом повернення її власнику та скасування рішення державного реєстратора права оренди земельної ділянки встановив. Оскільки для виготовлення повного тексту ухвали необхідний значний час, суд вважає за доцільне оголосити вступну і резолютивної частини, відклавши складання повної ухвали на строк, що не перевищує 5 днів. Керуючись частиною 6 статті 259, статтею 260 ЦПК України, суд постановив у задоволенні заяви представника позивача Пасько Вікторії Анатоліївни, адвоката Ляховської Олександри Тимофіївни про забезпечення позову відмовити. Ухвала може бути оскаржена шляхом подачі апеляційної скарги до Вінницького апеляційного суду протягом 15 днів з дня її підписання. Учасники справи, якому ухвала не була вручена в день її складання, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження, якщо апеляційна скарга подана протягом 15 днів з дня вручення відповідної ухвали. Суддя підпис. Сторонам зрозуміло ухвала суду? Присідайте, будь ласка.
Так, представник відповідача у нас вже відсутній, не дочекався. Тепер по нашим наступним діям підготовчим, по попередньому клопотанню з приводу витребування оригіналу додаткової угоди у Гайсинській районній військовій адміністрації судом буде підготовлено, відповідно надана інформація згідно повідомлення, саме кадастровий номер. Всі оці необхідні реквізити ми зазначимо і будемо чекати, коли з архіву, так як вони пишуть, що пошук зазначеної угоди у відповідних архівних фондах можливий за наявності даної інформації. Тому суд надасть таку інформацію. Тепер, що сьогодні ми з вами більше підготовчих ніяких не робимо дій.
Ні, ні.
Чекаємо відповіді з Гайсина.
Ні, то ми призначимо, може.
Дату призначаємо, звичайно. Я маю на увазі, інших клопотань немає на сьогодні.
Ні, немає.
І завершити підготовче ми, відповідно, не можемо, тому що не все ще у нас дійшло.
Да.
Дивіться по датам. Дивились ми минулий раз, 20 днів у нас було витрачено від ухвали до відповіді.
Ну, я думаю, може цей раз швидше, тому що затягується процес сильно.
Тобто 2-3 тижні, да? Да, так. Тут у нас 26-го надійшла відповідь, а ухвала у нас була, здається, 1-го чи якого числа, зараз подивимося. 11 січня і 26-го надійшло. Скільки це?
15.
15 днів. Значить, 2 тижні десь орієнтовний час. Сьогодні перше, 15, 16. Вам який день? Зручно? Любий день. Я знаю, що представник десь він їде ще здалека, але він не дочекався, тому будемо узгоджувати з вами.
Да, з 15. Ну, то треба було чекати його. Ми на місці, то нам 15-16 точно в мене немає там нічого.
15. Я дивлюсь, скільки часу нам буде потрібно. У нас наступні засідання після надходження відповіді будуть ще якісь же ж клопотання, да?
Клопотання чи ні?
Чи експертиза, чи нарадча.
Да.
Ну, я щоб розраховувати по часу, щоб не на іншу справу не затягнулося.
Угу.
Так, 15-го, 16-го, 11 наступне, чи ми встигнемо? 9-ї. Давайте на 9:30 або 16-го, а ні, то вже 21.
Ні, давайте 16.
Давайте, 9 година 30 хвилин, 16 лютого 23 року. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.